Дозвольте представити зараз наступного доповідача Власенко Світлану Іванівну, старший викладач Київського національного університету культури і мистецтв, докторантку Навчально-наукового інституту публічного управління та державної служби Київського національного університету імені Тараса Шевченка, кандидата історичних наук з доповіддю «Цифрові ресурси в реалізації державної політики національної пам'яті в закладах освіти України». Будь ласка.
Дякую. Дякую. Мала презентацію вам продемонструвати. Якщо є можливість в організаторів, буду дуже вдячна. Я дуже вдячна, дуже вдячна організаторам круглого столу за можливість почути різноманітні думки, різноманітні ідеї, за можливість дізнатися про цінний і актуальний практичний досвід колег.
Включили, включили.
Також дякую за можливість поділитися своїми напрацюваннями. Отже, тема моєї доповіді, вона містить дві складові. Дві складові, які сьогодні є надзвичайно актуальними в українському суспільстві. Перша складова. Якщо немає можливості презентації, можливо, я спробую сама.
Да, Артем Алексеевич.
А скажіть, мене чути?
Так, чути.
То я розпочну. Дійсно, дві складові, які актуальні, гостро стоять сьогодні у українському суспільстві. Перша складова – це цифрові ресурси, це присутність цифрових ресурсів у освітньому процесі. Адже в умовах діджиталізації, цифровізації неможливо уявити діяльність закладу освіти без їх застосування. А друга складова – це національна пам'ять як невід'ємний чинник формування національної ідентичності і консолідації українського народу. І особливо гостро національна єдність, вона відчувається сьогодні під час повномасштабної війни Росії проти України. Розглянемо першу складову. Прошу наступний слайд вмкнути. Як відомо, цифрових, до цифрових ресурсів відносяться будь-які типи ресурсів, які можна передати і до яких можна отримати доступ, застосовуючи цифрові технології. Цифрові ресурси представлені сукупністю цифрового контенту, поданого у необхідній і у зручній для відповідальної категорії користувачів у формі.
Наступний слайд. Серед цифрових ресурсів, що можуть бути використані у закладах освіти, ми можемо виділити такі. Це електронні підручники, книги, це довідники і словники, робочі зошити, практикуми, навчальні посібники, енциклопедії, бібліографічні показчики. Також це можуть бути електронні бази даних, архіви, реєстри. Також можуть бути мапи, креслення, різноманітні схеми, діаграми, графіки, репродукції, мультимедійні, інтерактивні, ігрові ресурси, аудіо, відеозаписи. Це можуть бути інтернет-портали, віртуальні або хмарні сховища і так далі, і так далі. І, звичайно, педагогічні і науково-педагогічні працівники закладів освіти, вони можуть скористатися доступними цифровими ресурсами. Однак сьогодні в Україні спостерігається досить позитивна тенденція, і ми бачимо і по нинішньому круглому столі, те, що самостійно створюють вчителі закладів середньої освіти, викладачі закладів вищої освіти цифровий контент. Також вони долучають до даного процесу і здобувачів освіти. І, беззаперечно, це урізноманітнює освітній процес, це сприяє засвоєнню навчальної інформації. Наступний, будь ласка, слайд. Існує велика кількість інтерактивних онлайн-інструментів, сьогодні про них теж говорилося дуже багато, дуже коротко я зупинюсь на них. Ці інструменти сьогодні використовуються педагогічним і науково-педагогічним складом закладів освіти, і вони включають у себе різноманітні веб-додатки, платформи, програмне забезпечення, інші інструменти, які дозволяють створювати візуальний матеріал. І серед чисельної кількості інтерактивних онлайн-інструментів фахівці називають найбільш популярні, найбільш зручні у використанні, які дозволяють створювати і редагувати презентації, графічний контент, інтерактивні дошки, пости для соціальних мереж, рекламні банери, логотипи і так далі, і так далі. При цьому окремі з них забезпечують проведення опитування в умовах реального часу, і це надзвичайно зручно у освітньому процесі. Ще інші дозволяють організовувати спільну роботу користувачів з будь-якого місця з доступом до інтернету. Особливо в нинішніх умовах це дійсно дуже зручно. Дані інтерактивні онлайн-інструменти, вони забезпечують представлення інформації у зручному, у зрозумілому учням або студентам форматі, і це допомагає засвоювати новий матеріал, покращувати навички. Це що стосується першої частини моєї доповіді. А тепер теж постараюсь дуже швидко, щоб не затримувати, висвітлити другу складову. Реалізація державної політики національної пам'яті у закладах освіти із застосуванням цифрових ресурсів. Прошу слайд наступний.
Очевидно, що формування розуміння про історичну, культурну і загалом національну пам'ять українського народу, воно розпочинається ще з закладів дошкільної освіти, а основні засади закладаються саме в закладах середньої освіти. А сьогодні політику національної пам'яті в Україні реалізують відповідні органи влади і управління із залученням також інститутів громадянського суспільства. І часто останні, саме громадські організації, об'єднання, товариства, вони виступають ініціаторами певних заходів, спричиняючи органи влади до дій. Фактично вони підштовхують ті чи інші ситуації органи влади до певних рішень, в тому числі і законотворчих рішень. Як приклад, ми бачимо, бачили дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли було прийнято цілий пакет документів, законів е, про декомунізацію. Це дійсно була співпраця громадянського суспільства і державних органів влади. Наступний слайд, будь ласка. Коли ми говоримо про державну політику національної пам'яті, маємо чітко розуміти, що провідним центральним органом виконавчої влади з реалізації даної політики в державі є Український інститут національної пам'яті. Діяльність інституту координується Міністерство культури та інформаційної політики України. Інститут був створений у дві тисячі шостому році, певний час він існував як наукова дослідна установа, а потім знову повернув свій статус, але дійсно він робить сьогодні, особливо сьогодні, дуже важливу справу для формування національної пам'яті українського народу. Тому зупинимось на сайті інституту, який може бути важливим інформаційним ресурсом для забезпечення освітнього процесу в даному напрямку. Зокрема, в сайті вміщено окрему рубрику із методичними матеріалами для вчителів, де представлено методичні рекомендації, презентації, відеоматеріали, навчальні ігри і так далі. Даний контент стосується найактуальніших питань історичної пам'яті українського народу. Наступний слайд. Що ж це за такі теми, які їх висвітлює інститут? Ми можемо назвати проблеми Голодомору, геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Можемо говорити про подвиг героїв Крут, про національну визвольну боротьбу Організації українських націоналістів і Української повстанської армії. Ще слайд, будь ласка. Але сьогодні гострою і болючою є тема, яка також присутня в освітньому процесі, і вона обов'язково має бути присутня в освітньому процесі, це повномасштабне вторгнення Ерефії в Україну. Це боротьба українського народу за державну незалежність. Про це обов'язково потрібно говорити, і наші вчителі, викладачі про це говорять своїм студентам і учням.
Ще цікавий момент у роботі інституту: вони пропонують, наприклад, для учнів навчальні ігри. Наприклад, гра для мобільних пристроїв «сто років боротьби. Українська революція». Гра розрахована на старшокласників. Дуже змістовний і, відповідно, може бути корисним для вчителів, викладачів, здобувачів освіти сайт Національного музею Голодомору геноциду. Зокрема, на сайті функціонує рубрика «Освітні проекти», в якій представлені і відеоекскурсії, різноманітні інтерактивні уроки, тренінги, майстер-класи і так далі. Також в нагоді можуть стати сайти науково-дослідних інститутів, бібліотек, архівів, які містять бази даних, реєстри, онлайн-виставки, колекції, віртуальні екскурсії, різноманітні електронні збірки історичних документів, багато інформаційного матеріалу. Наступний, будь ласка, слайд. І коли ми говоримо про ці ресурси, то зупинимося на архівах. Сьогодні в Україні існує розгалужена система державних архівів. Вона включає сім центральних архівів, обласні архіви, архів Автономії Республіки Крим, архіви міст Києва і Севастополя, галузеві, районні та інші архіви. Вони мають власні цифрові ресурси, які дійсно є досить таки цікавими і можуть бути використані е, вчителями і викладачами. Найдавніші документи, що зберігаються в архівах, датуються першою третиною дванадцятого століття. Це, відпов... Це борговий лист на бересті із давньоруського міста Звенигорода. І ще один давній документ, про який також хотілося б сказати, це вже тринадцяте століття, це грецьке Євангеліє, виконане на пергаменті. Ці документи віднесені до Національного архівного фонду України. Крім того, найстаріший, найдавніший документ з Національного архівного фонду, який зберігається не в архіві, а в іншому місці, документ, який датується третім тисячоліттям до нашої ери. Тільки уявіть, це глиняні таблички, які зберігаються в Інституті рукопису Національної бібліотеки України імені Володимира Вернадського. Це є джерело, історичне джерело, яке йшло до нас з тих часів. Як бачимо, інформаційний потенціал України багатий і унікальний. І це дає можливість створювати і використовувати в закладах освіти різноманітні цифрові ресурси і таким чином покращувати освітній процес. Звичайно, зважаючи на вагомість у національній пам'яті історичної складової, користувачам цих ресурсів передусім є педагоги, передусім є науково-педагогічні працівники закладів вищої освіти. Вони забезпечують вивчення саме історії України і забезпечують отримання здобувачами знань про минуле українського народу. А завданням держави в цій ситуації, державних органів влади, є сприяти використанню цифрових ресурсів у закладах освіти для реалізації політики національної пам'яті. Ми знаємо, що в нас є міністерство, і воно досить таки працює плідно, результати ми всі відчуваємо на собі. Так от, налагодження і забезпечення такої роботи дозволить сформувати у підростаючого покоління національну ідентичність, дозволить виховати патріотизм, возвеличити і вшанувати героїв України, возвеличити і вшанувати подвиг усього українського народу у боротьбі проти російського агресора. Я вам дуже дякую за увагу, ще раз хочу подякувати за можливість виступити. І дійсно багато чого залежить тільки від нас, починаючи від дитячого садочка і закінчуючи зустріччю на вулицю із випадковою людиною. Тому я думаю, що ми настільки проявилися в останній рік, що погано жити ми не можемо, і наше завдання дійсно отримати перемогу, перш за все, і розбудовувати, відновлювати свою країну, яку щиро любимо, і ми про це вже заявили всьому світові. Дуже вам дякую за увагу.
І ми вам, Світлана Іванівна, дякуємо за таку дуже важливу доповідь, особливо її другу частину, яка пов'язана з національною пам'яттю. Нам дуже важливо пам'ятати нашу історію і те, що з нами зараз відбувається, воно також входить уже в історію. І це є для нас підґрунтям формування у майбутніх поколінь патріотичності і тим базисом, який буде для нас дуже важливим.